Оборонний комітет Верховної Ради буде вимагати від Міністерства оборони України зміни системи управління військами.
Никак не могут успокоиться.
Система, яка передбачала функціонування оперативно-стратегічних і оперативно-тактичних угрупувань військ, була ефективною на початку повномасштабного вторгнення РФ, коли військове командування мало швидко перекидати бригади на різні напрямки. Зараз навіть ворог зрозумів, що потрібно відмовлятись від таких об'єднань і переходити на з'єднання, тобто армії, об'єднання, тобто корпуси, і дивізії. Тобто потрібно делегувати більше повноважень саме на ці структури, на стійкі постійні структури, а не на структури, коли командири іноді навіть не знають прізвища командирів бригад, які їм придаються. Бо їх настільки зараз багато, що вони не в змозі ними керувати.
Я хотіла у вас запитати, наскільки все зараз погано і чи ми можемо щось з цим вдіяти?
Ситуація складна, але говорити про те, що наразі погано, ну, <clears throat> я би не став використовувати подібну лексику. Да, є просування ворога практично по всіх ділянках фронту. Це і Донецький напрямок, Запорізький напрямок і, відповідно, Курській області. Тобто можемо говорити про те, що ворог використовує тактику і розширення географії учасників війни, і, відповідно, розширення самого театру бойових дій. Якщо раніше Запорізький напрямок вважався стабільним, то тепер ми, як бачимо, ворог різко активізував бойові дії, причому по декількох напрямках. Складна ситуація на Покровському напрямку. Після захоплення Селідова окупанти продовжують рух в бік населеного пункту Вишнева і, відповідно, подальше просування вглиб української території. Крім того, захоплена Новодмитрівка і, відповідно, окупанти фактично взяли під контроль основні локації Збройних сил України. Мовиться про траси Покровська, <clears throat> Карлівка, Донецьк і, відповідно, Покровськ-Селідова. Це по Покровському напрямку. По Вугледарському напрямку після захоплення Богоявленки ситуація знов-таки ускладнюється. Богоявленка – це панівні висоти, які давали можливість силам оборони України стримувати подальше просування ворога. Далі пішла низина. Тобто, знов-таки, і рельєф місцевості, і, відповідно, сам характер дій російських військ буде не на користь Збройних сил України. По Курахівському напрямку захоплено населений пункт Гірняк. Є подальше просування в бік безпосередньо самого Курахова. Причому мовиться про те, що є просування і захоплення населеного пункту Іллінка.
Тобто основне завдання окупантів наразі буде зосереджено саме на Курахівському напрямку. На Покровському напрямку вони частково виконали місію, це відповідно флангове охоплення міста Покровськ з боку Селідова, ну і відповідно посилюється тиск з боку Мирнограда. Тобто знов-таки використовується тактика так званих локальних котлів. Тому, на мою думку, відповідно буде окупанти вирішувати для себе прорив української оборони в західних районах Донецької області. В першу чергу мовиться про Курахівський напрямок. По, відповідно, діям ворога на Лиманському напрямку, на жаль, так само є просування на плацдармі Сил оборони України. Залишилося під контролем три населених пункти. Це, відповідно, Терни, Ямполівка і Торськ. Поблизу Торська є тактичні успіхи Сил оборони України. Тобто стримуємо на даний момент подальше просування окупантів як в бік Лимана, так і, відповідно, в бік Сіверська. В районі Сіверська окупанти намагаються створити чергове оперативне оточення українських військ одночасними ударами як з території Донецької області, так і, відповідно, Білогорівка, Луганська область. Важкі бої на цьому напрямку. По Куп'янському напрямку основне завдання окупантів – це фактичне розчленування українського угрупування навпіл і вихід до річки Оскіл. Причому варто говорити, що основна загроза буде якраз агломерації Слов'янськ-Константинівка, а не просування вглиб Харківської області. Тобто вони будуть відтворювати події 2022 року, коли Ізюмське угрупування ворога, найбільш чисельне і боєздатне, мало основним завданням флангові охоплення українського угрупування в Донецькій області. Тобто, підсумовуючи, можемо сказати про те, що основне завдання окупантів – це вихід на адмінкордони Донецької області. Причому, ще раз підкреслю, вони використовують відповідно як чисельну перевагу в живій силі, так і тотальну перевагу в повітрі і засобах ураження для виконання поставлених цілей. Тобто не рахується з кількістю жертв серед особового складу і техніки. Причому про останнє свідчить той факт, що знов почали використовувати відповідно атаки з використанням бронетехніки, причому кількістю до 30 одиниць. Такого вже давно не було, а це свідчить про те, що відповідно є цейтнот часу. По Запорізькому, так, прошу.
Пане Дмитре, я ще би хотіла, щоб ви, можливо, прокоментували заяву секретаря Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Романа Костенка. Він сказав, в даний момент ми програємо, бо противник переважає ресурсами і наступає, а у нас немає стійкої оборони.
Але, за його словами, це не трагедія, і сказати, що ми програли поле бою, ні. Щоб виправити ситуацію, зараз необхідно вносити зміни, зокрема в систему управління. Тобто, чи правильно ми розуміємо, що основна проблема, чому зараз ворог так активно просувається, це, ну, безпосередньо так, це наявність ресурсу, але з іншого боку, це також і про правильне управління. Чи ми можемо на даному етапі зараз швидко це змінити?
Ну, якщо це почалася чергова атака по головкому, тут питань немає. Якщо так трактувати заяви відповідно Костенка, причому заяви не тільки Костенка, але відповідно Безугла з аналогічними заявами виходить, низка так званих лідерів громадських думок. Тобто можемо говорити про те, що скоріше за все почалася друга хвиля атаки по Сирському. А це, на мою думку. З приводу власне факторів, є декілька факторів, які сприяють, на жаль, тактичним успіхам росіян. Це те, що ми говорили, це перевага живій силі, відповідна тотальна перевага в повітрі і коефіцієнт вогневого ураження, який, на жаль, на користь окупантів. Але є і ще, відповідно, зовнішні фактори. Це уповільнений характер військово-технічної підтримки нашої країни з боку стратегічних партнерів. І є внутрішній фактор. Це, <clears throat> скажімо так, стан, м'яко кажучи, незадовільний інженерно-фортифікаційних споруд в Донецькій, і не тільки в Донецькій, але й відповідно в Запорізькій областях. Ну, це основний чинник, який сприяв, на мій погляд, відповідно тактичним успіхам росіян. Коли інженерно-фортифікаційні споруди в Донецькій області, на які було виділено 17 мільярдів гривень, вони нагадували потьомкінські деревні. До речі, в Курахівському напрямку наразі повідомляють про те, що система інженерно-фортифікаційних споруд, вона побудована без урахування, тобто реальних потреб Збройних сил України і характеру російського наступу на цій ділянці фронту. Аналогічна ситуація і відповідно на Покровському напрямку, про що ми неодноразово говорили, коли представники військово-цивільних адміністрацій, тож Селідова, Мирнограда, займалися відвертим відмиванням грошей, а не будівництвом інженерно-фортифікаційних споруд. З цього, Костенко, треба починати. З перевірки характеру інженерно-фортифікаційних споруд, причому вже не тільки в Донецькій, але й відповідно в Дніпропетровській і Запорізьких областях.